сім двадцять ранку. Число яке? Яке число?
Не знаю. Тридцяте.
тридцяте, тридцяте вересня дві тисячі дванадцятого року. База Заросляк. Ідемо в сторону гори Говерла, кудись туди. Будемо на...
Що скажемо? Ще трошки і на Говерлі.
Так, чекаємо.
Ще хвилин сорок.
Чекаємо пасажирів. Робертом. А ось, долаючи останні перепони, Роберт Айленд доходить до вершини Говерли. Гора Туркул, тисяча дев'ятсот тридцять три метри над рівнем моря. Там була Говерла. Бачите, вершини Горган в тумані, в хмарах. Так, ось озеро Несамовите внизу. Здається, ось там Гутин Томнатик. Там десь білий слон. Попілан. Там десь шпиці. Тут теж скали. Сніданок на Несамовитому. Що, смачно?
Вообще супер.
Боб, сей сам. Е. Озеро Бребенескул. В кінці вересня там ще люди купалися тільки що. Можливо, ви їх бачите. Там гора Попіван. Ми зараз стараємося вийти на Гутин Томнатик і бігти додому.
Видно. Ось видно Піп Іван Чорногірський. Бребенескул. Ребра.
Свої глупі думки,
Замотаю в клунки, перекину за пліт,
замотаю в клунки, перекину за пліт.
в хату дивних побід.
Спускаємося від Несамовитого в сторону бази Заросляк.
Камарган монотон,
Ось кудись туди нам треба бігти.
ліжник рододендрон, мотанка, патички,
Мотанка, патички і вишивані стрічки.
Чорногірський хребет практично від підніжжя так виглядає. Там ми бачимо будинок метеостанцію під горою Пожижевська. А ось там Говерла.
Як нестримний маньяк, варю афродизіак,
як твій нестримний маньяк, варю афродизіак,
двадцята година десять хвилин.
пташко Ганно, не спи,
Ми в темноті Заросляка і вирушаємо додому.
свою хату пусти,
Ну що, водій, ти нас довезеш?
Надіємось, що добре довезу. Як не душі, так тіла.
От нас. На цій оптимістичній ноті дозвольте з вами попрощатися.